Український мультик на міжнародному фестивалі визнано найкращим. Учасники з інших країн приїхали на цей конкурс із мультфільмами про вампірів, вбивствах і трансформерах. Судді із багатьох країн на міжнародному дитячому кінофестивалі анімаційного мультфільму, який проходив у Дрездені, вибрали веселу українську анімашку, короткометражну стрічку «Оля-ля» одинадцятирічної Дар'ї Костелянець із села Петрик Вінницької області. Спочатку мультиплікатори порадили придумати мультфільм про вбивство, але дівчинка відмовилась і зробила анімацію про собак і притулок для них. Їй сказали, що це не цікаво. Тоді я вирішила написати сценарій про свою корову Зорьку. Тему затвердили, в Європі такого ще не бачили, розповіла Дар'я. За сценарієм вийшло так. Зорька виходить пастися в поле. Скрізь квіти корова починає їх їсти, потім вкривається ними. А потім у кадрі з'являюся я і починаю доїти корову. Виходить кольорове молоко, з якого на небі з'являється веселка, додала переможниця. На створення фільму дівчина витратила тиждень, а головних героїв зліпила з пластиліну за два дні. Свій мультик дівчинка готова продати за двадцять тисяч гривень.